Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився, бо Україна гине у вогні. Ти закликав її не залишити у вишиванці з гордо піднятим ім'ям. Ти, як ніхто, навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців, ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка і непроста в країни доля, загиблі душі сонцем ще зійдуть. Та знай, Тарасе, не приборкана ще воля, поки сини найкращі спокій бережуть.